Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Сьогодні я вас познайомлю з казкою, яку написав видатний український письменник Костянтин Ушинський. І називається вона «Умій почекати». Тож зараз сідайте рівненько і слухайте уважно казочку.
Жили собі брат і сестра, півник та курочка. Побіг півник у садок та й почав клювати зеленісіньку смородину. А курочка й каже йому: не їж, півнику, почекай, поки смородина достигне. Півник не послухався, клював та й клював і наклювався так, що на силу додому дійшов. Ох, ох, кричить півник, лишенько моє, боляче мені, сестричко, боляче. Напоїла курочка півника м'ятою, приклала гірчичник і пройшло. Видужав півник і пішов у поле. Бігав, стрибав, зогрівався, спітнів і побіг до ручаю пити холодну воду. А курочка йому гукає: не пий, братику, почекай, поки прохолонеш. Не послухався півник, напився холодної води. І тут почала його трусити лихоманка. На силу курочка його додому довела. Побігла курочка до лікаря. Прописав лікар півникові гірких ліків і довго пролежав півник у ліжкові. Поки хворів півник, уже й зима настала. Видужав півник і бачить, що річка льодом укрилася. Схотілося півникові на ковзанах поковзатись, а курочка каже йому: Ой, почекай, півнику, дай річці зовсім замерзнути. Тепер ще лід тонкий, втопишся. Не послухався півник сестриці, покотився по льоду, лід проломився, а півник шубовсть у воду. Тільки того півника й бачили.